Так, дуже швидко у нас а, час <laughs> пройшов, так, поки я вам шукала, показувала. Отже, зараз а, всі ви прекрасно знаєте, що головна сім'я – це та, яка, в якій з'явились ви, а, і це та сім'я, з якої, в якій ви навчились любити, цінувати, так, поважати всіх, поважати батьків, поважати свою сім'ю, тому що сім'я – це найцінніше, що у вас є. Отже, в нас є зараз теоретичний блок. Ви можете використати такого плану, а, спрощеного плану, так, саме теоретичний блок, тому що на наступному уроці, і, до речі, давайте з вами домовимось так, що а, наступний урок це ви будете використовувати саме м, додатково шукати до свого теоретичного блоку картиночки, так, тому для того, щоб знайти це, так би мовити, так, як приклад вашого, вашого уроку, тому що ми з вами додатково ще зустрінемося в укритті по роботі по зошиту і попрацюємо за ним. А зараз ви маєте так згадати, як же ми будемо шукати картиночки. І так, для цього я відкриваю нову вкладочку і за прикладом свого проєкту, ось у мене є вступ, так? Я можу ось так його виділити, так, копіювати, відкрити нову вкладку, пошукове віконечко, вставити цей текст, натиснути клавішу Enter, а далі відкрити зображення, так? І саме в зображеннях ми вже можемо з вами обрати будь-яку картиночку, так, яка нам сподобається, яка буде підходити саме нам до нашої, до нашого проєкту. Наприклад, ось така, так? Для того, щоб ми з нею попрацювали, ми просто з вами її скопіюємо, так, і додатково додамо до нашої презентації. Лише тоді, коли будемо саме працювати з презентацією. Для того, щоб її завантажити нам на комп'ютери, в завантаження я натискаю правою кнопочкою, у мене відкривається контекстне меню, я обираю «Зберегти зображення як», як в завантаження і натискаю «Зберегти». І так, тепер я переглядаю свої завантаження на своєму персональному комп'ютері, завантаження. І ось в завантаженні вже в мене є а, картиночка, так, про Міжнародний день сім'ї. І так, так ви робите, і потім будете вже створювати саме презентацію. Далі в укритті ми з вами попрацюємо по зошиту, тому що по зошиту ми трішки з вами виділили час для практичної частинки нашого уроку і не зупинялися на зошиті. Так, а тепер нам потрібно швиденько виконати наші завдання. Тому домашнім завданням у вас буде, хто не буде на уроці укритті, переглянути урок номер двадцять п'ять урок тридцять. Це ті уроки, де є саме робота над проєктом. Тому Після того, коли ви створите теоретичний блок, перший приклад, як ви можете зберегти цей документ, щоб мені його надіслати, ви натискаєте на меню, на меню нашого документу. Ось він є у нас в а, лінії, так, у нас є, дивіться, файл, змінити, вигляд, вставити. Я натискаю на файл і обираю завантажити. Завантажити в що? Microsoft Word Docs, тобто в Microsoft Word документ. Редактор, текстовий редактор, який є на наших комп'ютерах. Так? Тепер, де я його знаходжу? Я його знаходжу в завантаженні. Ось він є. Так? Ось цей документ. Це є перший приклад. Так? І коли ви будете потім додавати цей свій документ до Classroom, ви відкриваєте Classroom, натискаєте «Додати свою роботу», так? Далі обираєте завантаження, обираєте свій документ, який ви завантажили, і обов'язково не забувайте натиснути «Здати роботу». Другим прикладом того, як ви можете надіслати мені свої роботи, це верхній правий куточок. У нас є таке напівокруглене віконечко, так, і написано слово «поділитися», так, такий із замочком. Я натискаю лівою кнопочкою мишки, так. Далі в мене висвічується, для того, щоб потім мені а, зробити доступ до цього документу, мені спочатку його потрібно зберегти. Мені подобається назва, якщо ні, я можу її видалити і написати свою. Теоретичний блок до проєкту зберегти. Тепер в мене є обмежений доступ. Ви так само дивитесь. Так? Якщо є обмежений доступ, то ви маєте надати посилання всім, хто може його побачити. Далі, може переглядати, ми так і залишаємо, копіювати посилання і готово. Потім відкриваєте свій Classroom, натискаєте «Здати роботу», натискаєте «Додати свою роботу», обираєте посилання, натискаєте «Вставити це посилання до вашого Classroom» і обов'язково «Здати роботу». Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете, звичайно, звертатися до мене, я вам всьому допоможу, розкажу і покажу. Звертайтеся. Так, на цьому, сонечки, в мене все. Дякую вам сьогодні за наш урок і до побачення. Це частинка номер два.